Українці багато сотень років демонстрували зразки демократії. Якщо їм щось не подобалося, вони переобирали своїх керманичів, вони виходили на майдани, але оця волелюбність українського народу, вона є, була і буде, і назавжди залишиться. Чим вона відрізняє наш народ від тих неблагополучних сусідів? Географ. З Черкащини і живу на Черкащині. Я працював на початку своєї трудової кар'єри вчителем географії, а останні вже майже три десятиліття працював в історико-культурному заповіднику. І, відповідно, ну, це тема козаччини, гайдамаччини, національно-визвольних рухів. Тобто ми завжди намагалися не лише акцентувати на якомусь конкретному історичному періоді, а намагалися показати сталість оцих поколінь борців за волю українського народу, які передавалися із покоління в покоління. Ну, напрямок Богдан Хмельницький, тому що я з батьківщини, родини Хмельницьких, саме звідси, із того краю, який я звідки родом, який представляю. Особа Богдана Хмельницького, звичайно, дуже широко відома, популярна в українському суспільстві. Але хотілося б сказати про такий, можливо, мало висвітлений історичний період, як визвольні, визвольна революція, національна революція українська тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. От саме у нашому краї була потужна холодноярська організація повстанців, які боролися під гаслом «Воля України або смерть» і «Повіє огонь, ново, огонь новий з Холодного Яру». Такі пророчі слова Тараса Шевченка, великого пророка українського народу. І от саме те, як, за що віддавали своє життя оце покоління українського народу, через, так, так знову ж таки, у боротьбі проти московитів, проти окупантів, які намагалися тоді представити всю цю боротьбу як війна громадянська, як це війна протиріччя у суспільстві, а насправді це була банальна окупація сильнішого за чисельністю ворога, і врешті-решт ми зараз, наше покоління, ми продовжуємо ту боротьбу, яка була майже сотню років тому назад. Тоді е, українське суспільство не змогло об'єднатися у боротьбі проти спільного ворога і не змогло його подолати. Але ми зараз всі е, знаходимося у лавах Збройних сил України з певністю, з надією, що ця боротьба принесе свій е, результат. Перший, перший мій бойовий досвід виявився на території держави-окупанта. Спочатку наш підрозділ потрапив на Курщину, певний період там перебував, а потім нас, які більшу частину <clears throat> Підрозділу було перекинуто на Покровський напрямок. Своє поранення я отримав під час мінометного обстрілу, це осколкове поранення лівої руки. Ми здобули більш такий реальний бойовий досвід, тому що потрапили в досить складні умови, переважаючи сили ворога у кілька разів. Ну, звичайно, дуже, дуже важко діяти в умовах постійного мінометного обстрілу. І особливо, коли вже небо заповнене еф пі ві-дронами, це теж ситуація, ну, надзвичайно складна, і ти, ти не знаєш, як в цій ситуації, але головне включати, так сказати, якщо, якщо це можливо, тверезий розрахунок. З тієї позиції змушені були внаслідок втрат відступити, але потім, спілкуючись вже з побратимами, які були пізніше, які нас замінили, то я вияснив, що та ситуа-, що ця позиція, вона неодноразово переходила з рук у руки і зараз теж контролюється нашими військами. Вона досить стратегічна, важлива. Це був перехід через водний рубіж, і, відповідно, він мав дуже велике значення. І вона була повернута потім. Я розумію, що є елемент випадковості, але коли ти дієш з холодним таким більш-менш розрахунком, якщо це можливо, включаєш оці якісь додаткові свої ресурси, це допомагає і зберегти життя і собі, і інколи і товаришам. Згадуєш слова <clears throat> одного з наших українських генералів, що померти це не, не досить складна справа, а от вижити в цих умовах це, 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 це теж певне мистецтво. І коли ти знаєш, що не просто чіпляєшся за своє життя, ти знаєш, що це твоє життя ще потрібно твоїй родині, твоїй країні, то варто, як то кажуть, чіплятися зубами до останнього, щоб врешті-решт вийти з цієї складної ситуації. Ну, те, що завжди відрізняло Україну від Росії. Я деколи навожу такий приклад, що от там свого часу знаменитий український керманич, гетьман Сагайдачний, ну це козацьке прізвисько, насправді його Конашевич, його п'ять разів обирали на гетьманську посаду і чотири рази із цієї посади зміщали. Але кожного разу козаки, усвідомлюючи свою неправоту, приходили, падали на коліна і е, зверталися до нього: простіть, батько, ми були дурнями. Коли у Росії, чи в Росії, чи в Московії на той час був цар, він це цар і Бог, і тобто він не, не то. Українці багато сотень років демонстрували зразки демократії. Якщо їм щось не подобалося, вони переобирали своїх керманичів, вони виходили на майдани, але оця волелюбність українського народу, вона є, була і буде, і назавжди залишиться. Чим вона відрізняє наш народ від цих неблагополучних сусідів? Все буде Україна.